Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні вчергове хочу повернутися до теми сертифікації автомобілів. У нас в Україні є дві сертифікації. Сертифікація відповідності і тепер вже нова сертифікація визначення країни походження транспортних засобів. Особисто мені, як і багатьом імпортерам, зовсім не зрозуміло, чому для визначення країни походження автомобіля потрібен сертифікат. Тим більше, що офіційно того сертифіката ви ніде не візьмете. Жодна організація в Європі, жодна торгова палата не займається сертифікацією автомобілів для визначення країни їх походження. Це просто абсурд, видуманий Держмитслужбою України. А мені здається, особисто Насіровим, паном Насіровим, корінь <laughs> прізвища, чуєте? Насіров. Коли маленький був, гадив менше, а тепер гадить по повній. В тому числі і сертифікація, і дуже-дуже багато корупційних схем ми бачимо від цієї людини. Але він собі гадає, що буде жити 500 років, так не буде. Є ще сили верхні, і там жодні гроші не допоможуть. Я хочу вас запевнити, сертифікат країни походження автомобіля вам не потрібен. Не шукайте, не старайтесь його знайти в жодних офіційних установах. Це просто неможливо. Такого немає в природі. Є тільки фірмочки, котрі заробляють на цьому гроші. Насправді визначати країну походження з допомогою сертифіката вам знадобиться лише тоді, коли ви придбаєте автомобіль, виготовлений країною-агресором. От такі фірмочки без проблем вам напишуть, що автомобіль виготовлений в Німеччині, навіть тоді, коли перший символ номера кузова буде літера X, котра чітко визначає, що виготовлено в Росії. Але в сертифікаті напишуть що завгодно, аби ви гроші платили. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам єдиний 100% спосіб визначення країни походження автомобіля, а саме за номером кузова. Для прикладу я хочу взяти на сьогодні ще й нерозмитнений, офіційно придбаний в Німеччині, в Берліні автомобіль від ремонтної фірми великої в центрі міста Берлін, котра обслуговує таксопарк Берліну.
Є офіційна купча на даний автомобіль, де записано місце виробництва даного автомобіля Mercedes. Є також роздруківка з офіційного сайту Mercedes, де вказано також і місце, і адресу виготовлення автомобіля. Є також техпаспорт, в котрому всього-навсього один хазяїн, ця фірма таксова. Всі документи присутні, всі доказові відносно походження автомобіля. Автомобіль від першого дня реєстрації, від виготовлення і аж до зняття з обліку знаходився тільки в Німеччині. Це говорять записи в техпаспорті. Один всього-навсього хазяїн був у автомобіля, але митникам цього недостатньо. Їм потрібен сертифікат або щось інше їм потрібно.
То як же точно визначити країну походження? Головне у відношенні країни походження – це перший символ номера кузова автомобіля. Якщо побачите там літеру X, виробник 100% Росія. Тікайте від такої машини, від гріха подалі.
У нашому варіанті перший символ W. І це означає, що 100%, по крайній мірі, виробник автомобіля Німеччина і виготовлений автомобіль на території Німеччини 100%. Також уважно дивіться на дату реєстрації автомобіля в технічному паспорті, тому що, до прикладу, якщо автомобіль 2010 року, а дата реєстрації в технічному паспорті 2015 або 2016 рік, то це має викликати сумніви. Цілком можливо, що даний автомобіль був привезений з Мордору, і ви попадаєте в капкан. Ще більші сумніви, коли свіжа реєстрація, новенький техпаспорт на автомобіль і відсутня сервісна книжка на даний автомобіль, тому що там також <laughs> будуть стояти в такому випадку російські печатки обслуговування даного автомобіля. Решта символів номера кузова нас не особливо цікавить, а тому не буду про все розказувати в даному відео. Це буде зайвим. Найголовніша запорука успіху при розмитненні автомобілів – це відстоювати свої права, надані чинними законами України. Не треба підкорятися хабарникам. Треба пам'ятати, що ви людина самодостатня, а не пхати гроші в кармани митнику по першому зову.